Об'єднання самопоміч допомагає мешканцям міста створювати ОСББ і проводить консультації з укладання договорів з постачальниками комунальних послуг на сьогоднішній день. має місце повальне нарушення прав громадян гражан короді Дніпропетровські Газові служби отключают беспричинно дома от газоснабжения. Поэтому мы решили, что мы должны помочь людям рассказать, научить их, как правильно защищать свои права. Потребу у подобной информации, рассказывают участники семинара, выникла давно. Как бы сегодня будет юридическая консультация как по заключению договоров, как правильно все, чтобы не было никаких обманов, не подставных этих управляющих организаций, которые обещают, опять же, деньги берут, но Дуже з місця нічого не ділає. Усі відповіді і пояснення з перших уст. Михайло Яценко 2009 року організував ОСББ Гудзон. Ліз власного досвіду знає, як поводити себе з монополістами-постачальниками послуг. У нас ОСББ, якби пройшло путь з моменту створення дуже довгий, так сказати, тіністи в плані спілкування з монополістами. І на сьогодні, якби зібрався опит, яким я готовий поділитися в плані, як вести себе в сім'ї з цими всіми компаніями. Свій досвід Михайло Яценко прагне поширити не лише серед учасників семінару. Його мета втілити розроб. Блені програми на рівні міста для цього говорить і йде у депутати вже сьогодні. Активісти самопомочі готові підтримати усіх, хто бореться з монополістами. Об'єднання самопомощ зібрало команду юристів, яка буде відстоювати також їх права, і ми будемо держати на контролі ситуацію з відключенням домов від газоснабження на території міста Дніпропетровська. Якщо ви хочете отримати пораду від Михайла Яценка та побачити, чим очолювана ним ОСББ відрізняється від звичайних будинків. Приходьте на екскурсію. Що середи, Михайло Яценко, чекає на вас о 18.30 за адресою вулиця Героїв Сталінграда 108 на дитячому майданчику.